Ква? Ква-ква? Ква? Всім привіт, з вами Аїда. У нас сьогодні жабяче середове. Я навіть думаю зробити це традицією по середам грати в жабячі ігри, бо я ваша віддана жаба-культистка. Ви думаєте, що це за жарти, а це ніфіга не жарти. Так. І сьогодні ми з вами будемо жерти мух. Святкувати середу, так би мовити. Нещодавно в Стімі вийшла гра, яку я давно відстежувала, чекала її виходу. Там взагалі, як і багато інших жабичих ігор, які я відкопала. Croakoloco. Виглядає вона прям мімімішно, судячи з усього. Я її одразу взяла в Стімі, вона ще по невеликій знижці в честь того, що вона щойно вийшла. Хоча вона і в повну ціну там коштує 150 гривень всього, ну, типу, <laughs> хто захоче, то ви знаєте, що робити. Окей, я думаю, буде весело. Почнімо. Так. Магазинчик. Купити жабок. Ух ти. Що це за мікротранзакції? <laughs> Окей. Окей, далі що? Ми купили жабку. Уї, чудова робота! Тобі треба готувати мухами жабку правою кнопкою миші, окей. Єй! Дивіться, яка вона смішна, я не можу. Так, куди ти поплигала? Нам треба жерти. Ні, куди ти? Я ж натискаю праву... Ні, куди? Що? Що ти робиш? <laughs> <clears throat> Знайдена нова жабка. Рідкісність, ну, звичайно, типу, часто зустрічається. Пак секретне болото. Повнорозмірні жабки будуть генерувати гроші, чи як фулграм, типу дорослі жабки, ладно. Окей. Так, розблоковано жаб'ячий мод. В жаб'ячому моті золоті, спавняться золоті мухи. З'їж їх, щоб зробити більше грошей. Вау. Так, давай жри. Ну, їх так багато мух, чого ти не їси? Давай, шведський стіл. Їж мух, будь ласка. Я знаю, ти можеш. Будь ласка. З'їж їх. Вони ж самі до рота влізуть. Не, ну, не влізуть, а лізуть. Ну, ви зрозуміли. Мені треба з'їсти золоту муху. Де золота муха? Коли вона з'явиться?
Короче, треба з відстані якоїсь, да? Їх жувати, щоб був простір, куди язика взагалі свого тикнути. А цих знизу ні, не можеш? Ні. Я взагалі не розумію, як це працює, якщо чесно. Нямкай, нямкай мух. Куди плигаєш? А, ну чому вона така смішна? Вони взагалі, це завжди забавляло те, як вони саме їдять. Те, що просто пролітає якась мушка повз, вони таке ням. Я не хочу думати, скільки це упорото щойно виглядало. Де золота муха? А, чи нам треба жабу вибрати? Нам треба заробити гроші, мабуть, щоб ту жабу купити, яка нам треба, чи ні? Чи як це? Ну, у нас поки тільки одна жабка, я так розумію. Ой, оце вона плигає. Нам треба 10 доларів, да? Нам треба нажерти на 10 доларів. Блін, уявіть ситуацію, щоб вам хтось платив за те, що ви їсте. Просто. Я б вже була б, блін, однією з найбагатших людей в світі. Всі люди були б найбагатшими людьми в світі, мабуть, би там. Ладно. Ну. Я зараз, ну, подумала навіть сумний жарт, що люди з РХП, РХПшники, у них був би нестабільний дохід в такому випадку. Ха, ха, ха. Чорний жарт про РХП. Да. Сміється Аїда з РХП. Так, де мої 10 баксів? Дайте мені 10 баксів. До речі, мені можна реально донатити, якщо що, в мене карта вказана в описі. Да, да, от. От. <laughs> Окей. Так. Хочу секретне болото. А це воно? Чи це все те саме буде, мені цікаво? До речі, наша жаба, дивіться, вона стала більше. Чи ні? Чи не стала? Вибери жабу, щоб почати... Блін, я не розумію, як типу я маю почати цей... Що? Що це таке? Як мені включити цей ваш froggy mode? А це ось от жаба, яка нам треба, да? Вони синхронно, типу, язиками рухають, чи що? Знайдено нову жабу. Так.
Там, оце воно? Оце воно, мабуть, да? А, плигай! Чого ти не плигаєш? А все, золота, золота, золота жила. Майже. Є! Ми зробили це! Ура! О! Ось вона. Давай! Ви зможете, ви з'їсте її. Є! Воно ще одна. Нам треба 5 їх з'їсти, чи що? Чи як? Іди сюди, падлюка. Я тебе з'їм. Все рівно з'їм. Хоч ти полетіла. А, ой, стрибати точно ж лівий цей. Цей лівий цей во, жабула. Цей вот його жабула. Так, куди летиш? <laughs> А, це капець. Жаба камікадзе, блін. Ну. А чого ти? О, з'їлася. Ого, їбать. Навіть вийшла. Ладно, давай на камінець, мабуть, заплигуй зараз. Якась із вас. Я не знаю, навіть за якою жабу керую, як це взагалі відбувається, якщо чесно, я нічого не розумію. Але це дуже цікаво. Боже, це вона так смішно виглядає, вона сама як камінь якийсь. Майже! А! Просувайся. О, є! І що? І що далі? Я не розумію. Ну, ми трошки грошенят підзаробили. А чому мені, ну, інші іконки так і не з'явилися, і взагалі, типу, Скрим Крак 1, Скрим 2, це що? Це про що? Це про що, чуваки? Може, мені треба всіх цих мух з'їсти, я не знаю. Що вони спавняться тут. Що мені далі робити? Блін, таке квамиле на фоні, я не можу. А. О, ну і... А! Іди сюди. Іди сюди, нямка. Апа. Апа. О. Занадто вниз опустилися ми. Скатилися на саме дно. Я чесно не розумію, що від нас зараз треба. Боже, воно так сплюснулося смішно щойно. Окей. Да. <laughs> Так, дивіться, як вона припригала до нас щойно друга жаба. Боже, сміхота. Там гризушка літає. Не впіймана, не з'їдена, самотня гризушка.
<laughs> Не дала одна жаба іншій з'їсти мушку, да. Так, я хочу. Що мені робити? Так, все, тут треба. Це все ще типу туторіал був, який сам не закрився чомусь. Ладно. Блін, ні, я хотіла. Ладно, не важливо, що я хотіла. Що це означає? Що? Це типу вже куплено, чи? Да, я так розумію, да. Престиж, треба 98 жабок. 98 жабок? Тут можна стільки видів жабок розкрити. Ні, ну якщо так, то це прям прикольно, звісно. Це прям класно. Так. Так, що це було щойно? Щойно? Коротше, все, що від нас вимагається, це реально просто їсти мух і таким чином ми можемо розблоковувати просто більше жабок. Тобто більше ми жремо мух, більше жабок отримуємо. Куди ти заплигала взагалі? Чого ти верх ногами? Тобі зручно так їсти? Тобі зручно верх ногами жерти мух? Чуваки, напишіть, чи було б вам зручно жерти верх ногами мух. Будь ласка, мені реально цікаво, це питання, яке ми заслуговуємо. А ще я сподіваюся, що мене щойно взагалі було видно в кадрі, бо в мене буває, розкручується штатив, і буває, може камера трошки повийо трохи. Да. Єй, туса трьох жаб. Я не знаю, у мене таке відчуття, що вони живуть своїм життям. Але це весело, це мило. Жабки forever. Єй. Я не знаю, що мені треба зробити, щоб розблокувати більше жаб. Типу, може, мені треба купити 7 жаб, і тоді, типу, ну, щоб не було 7 жаб, тоді, типу, наступних я зможу дивитися далі. Чи як саме це має працювати? Я не до кінця розумію зараз поки що, якщо чесно. Ну, на 50 баксів ми нажерли, нормально. У них майже синхронне пожирання гризушок, це прикольно, я вважаю. Оба! Ой, дивіться, як полетіло, боже, воно так епічно літає, тут таке slow-mo жабяче. Боже, мені тепер терміново треба подивитися відео з жабками в slow-mo. Да. Або з жабками, які кричать. Відео з жабками, які кричать, я завжди люблю. Не питайте у жаб, чому вони кричать. Питання до вас, чому не кричите ви? В коментарях теж можна покричати, до речі. Ну, а що? Так, давайте, не знаю, до 70 баксів зараз йдемо, подивимося в магазині, може щось цікаве, може там побачимо раптом, я не знаю.
Ну, блін, гра дуже мила, але якось я не викупила приколу її геймплею. А зараз я наліво тицяю, і вони отак себе ведуть. А якщо я взагалі не буду тицяти, вони своїм життям будуть жити? <gasps> Якась цікава мушка, дивіться, нова з'явилася. Це як сніч. Це сніч! Жабічий квідіч. Ні, вона десь там, вона літає там. Куди ви, бляха, поплигали? Ідіть і ловіть синю. Куди? Що це було? Що це за цьом був щойно? <gasps> Та, ти зжер її. Єй! О, там золота з'явилася. А! А. Єй! Ні, ну звуки жабок тобто топові. <laughs> Жабки. Видають милі звуки, бо можуть. Опа, золота. Є, ми багаті. Золота бабка, буквально. О! О, дивіться, як ми можемо своїм язиком робити. М? Знаєте, я думаю, дівчата, я думаю, якщо хлопець вам каже, що він любить жаб, або що він жаба, вам, можливо, навіть варто звернути увагу на нього, знаєте? Бо я так на це подивилась, подумала, що це не цікаво виглядає. Якщо що, цікаво виглядає в контексті роздумів, як таких, не в контексті негативному, який ви могли там подумати собі, надумати. Да. Ні. Ну, тільки похвалила. О, розтягується. Бачите, спочатку маленький язик, потім більше і більше стає. Так. Єй. Ах ти ж падла, мою муху жир. Ладно, все рівно, треба всіх жабок годувати, всіх жабок любити. Всіх жабок любити і годувати. Отак от. Я не розумію, що мені тепер з цим всім добром далі робити? Ну от все. О, синя, синя, синя. Не. Я не розумію просто, типу, <laughs> що це за епічний плиг був? О, дивіться, кількох мушок одразу, одним махом. Дивіться, як у нас язик розтягнувся так. А ну, о, дотягнувся до блакитненької. Круть. Круто. Ні, ну а тут під носом у себе не можеш їсти. Серйозно? От як висолопити язика, блін, за кілометр, то да. А поїсти те, що прямо то все, знаєте, що саме в рота тягнеться, то ні. Ні, ну, ти, звісно, даєш. Моцно. Чи це треба кожен раз розминку робити? Розминка язика. Гімнастика. Чисто, тому що майже все жерли. Ух ти, прикол. Прикол.
Що буде цікаво, коли ми все жеремо. Опа. Ну, воно просто нові не генериться, да і, в принципі, все. Ну, я не знаю. Так. Я можу хіба що ще собі двох жаб? Трьох? Чотирьох. А, забагато жаб. Зате вони всі разом будуть жерти мошок тепер, напевно. Коротше, та, я не знаю. Мені здається, що я чогось десь не викупила в цій грі, але виглядає дуже мило, і мені реально цікаво, тут, бляха, 100 жаб можна відкрити, в теорії. Якщо жерти достатньо мух. Так що да, чуваки, вводьте мух в раціон і будуть вам жаби. Да. Я не знаю, що тут ще можна сказати. Так, сейви якісь ще щось на кшталт у нас є, чи нема. Що це? Давайте поклацаємо інші іконки. Так, щось тут відбувається. Стати. О, дивіться. Дивіться, які... Боже. Жаби з німбом! А, прекрасно. Жаба-равлик якась, я не знаю, що то таке там було. Жаба-ніндзя, я не знаю, боже. Ні, ну, ні, блін. Це реально, це основна мотивація грати. В нас поки дві жаби все розблоковано. Досліджено. Мотивація грати в цю гру — це чисто розблоковувати більше frogs і toad. Да. Щось я рановато вийшла, звісно, але ладно. З вами була Іда, пишіть коментарі, ставте вподобайки, дивіться ще мої відео, любіть жаб. До речі, у мене також є проходження Frog Detective, кому цікаво із жабячих ігор. У мене отаке проходження от такої неймовірно крутої легендарної ігрової франшизи. От, ні, гумор в цій грі, до речі, реально відпадний. З вами була Іда, всіх люблю, цілую, обіймаю. Мирного неба над головою і їжте багато мух, але не переїдайте. Любіть жаб. Святої середи всім, не знаю. Па-па! Не.